Оскільки ми приносимо десятину, пожертвування, даємо бідним, ми складаємо на небесах скарби, які не псуються.
Відкрито новий спосіб мислення стосовно боргів, фінансів і життя Господнього благословення. У Бога є план для вашого життя. У вас є мета, яку потрібно досягнути, можливість бути благословенням. Зміцнюйте свою віру і збільшуйте свою здатність приймати від Бога. Усуньте стрес, вийдіть з боргів і утримуйтеся від них. Встановіть новий курс життя і живіть у свободі від боргів. Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» Глорія Коупленд і пастор Джордж Пірсонс відкривають свободу, яка приходить, коли вам не потрібно платити відсотки з позичених грошей. Урок, за допомогою якого Бог навчив Кеннета і Глорію довіряти йому про забезпечення.
Вітаю, я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Пастор Джордж Пірсон знову з нами. І у нього є більше відкриття про наше з вами процвітання. Тож не пропустіть жодну з цих передач. Знаєте, що відбувається, коли ви чуєте Слово Боже? Приходить віра.
Так.
Що відбувається, коли приходить віра?
Так.
Тоді ці речі виявляються у вашому житті.
Так. Ми говоримо.
Ми говоримо про свободу від боргів.
Ми говоримо про свободу від боргів.
Амінь.
Дозвольте влаштувати вам іспит.
Слава Богу. О, ні. Що, коли я не знатиму відповіді?
Я думаю, ви знаєте її.
Гаразд.
Що краще – бути обтяженим боргами чи вільним від боргів?
Це нескладне запитання. Свобода від боргів є чудовою.
Це чудово, правда ж?
Приходить перше число місяця, і тобі байдуже. Приходить п'ятнадцяте число місяця, і тобі байдуже.
No
Жодних турбот.
Жодних турбот.
Розумієте?
Жодних.
У вас немає жодних турбот. Кінець місяця у вас немає жодних турбот?
Так. Якби це служіння позичало гроші на все своє майно, літаки, телебачення, обладнання, землю, будівлі,
Так. Землю, будівлі.
з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року ми би сплатили понад сорок два мільйони доларів в відсотках. І я дуже вдячний, що всі ці гроші пішли на Євангеліє. Всі вони пішли на Євангеліє.
Я впевнена, банк був би радий скористатися цим.
І ось дещо цікаве. Ось що я можу сказати нашим партнерам.
Це дивовижно.
Коли ви даєте сюди свої пожертвування, кожна копійка з кожного пожертвування йде безпосередньо на служіння. Ніщо не йде в банк, щоб оплатити відсотки.
Жодних відсотків.
Ваші пожертвування не йдуть на оплату жодних відсотків. Подумайте про це.
Це чудово, Джордж?
Знаєте, люди надсилають свої пожертвування, і десять відсотків одразу ж йдуть в інші служіння, які допомагають іншим людям по всьому світу, які не можуть отримати слово самі.
Так.
Але жоден відсоток з жодної суми, яка приходить у це служіння, не йде на оплату відсотків.
сорок два мільйони доларів у відсотках за скільки років?
Що ж, це з тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого.
Ми почули за скільки років?
Отже, скільки? Понад тридцять чотири роки.
Це приблизно.
Або десь так, довгий час.
Чудово, що ми могли без боргів проповідувати Євангеліє, купувати час на телебаченні, видавати книги, робити все інше.
Так. Так. Так.
Я не проти банків, але я не вважаю, що я повинна підтримувати їх.
Є кращий шлях.
Я волію підтримувати Євангеліє.
Так, ви праві. Ви волієте підтримувати Євангеліє.
Так.
Я теж. Я вдячний за ту позицію, яку ви з братом Кеннетом зайняли, щоб вірити Богові про це. Тому що це проклало дорогу іншим служінням, які будуть вірити Богові про забезпечення.
Це чудо. Так.
Вони можуть це зробити, бо ви це зробили.
І Бог не зважає на особу.
Ви це робите. І я люблю говорити людям в нашій церкві.
Ми почали в мінусах. Ми почали в боргах.
Так. І ви не знали цього, коли виходили заміж.
Так.
Але я кажу нашій церкві, іноді вони сидять на своїх місцях, і я нагадую їм. Я кажу, знаєте, ви в будівлі вільні від боргів, на землі вільні від боргів, ви сидите на вільному від боргів стільці, тож можете посовуватися у цьому стільці і перейняти це помазання свободи від боргів.
Так. Амінь.
Ніщо не є в боргу. Будівля нашого головного офісу, якби ми взяли на неї гроші в борг у сімдесятих роках, я підрахував, ми би і до цього часу виплачували їх.
Ми би до цього часу їх виплачували.
На тридцятилітній кредит ми б і досі їх виплачували.
Пішло трохи часу, щоб збудувати це приміщення без боргів.
Так.
Скільки саме? І коли це було?
Це було десь...
У якому році?
Це було десь у тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому. Ми заморозили будівництво.
Тому що у нас не було грошей, щоб платити готівкою.
Так, так. Ми заморозили будівництво.
На певний час.
І брат Кеннет був налаштований, що не буде брати гроші на це безпосередньо зі служіння. Тож він просто заморозив будівництво, сказав все прибрати і пішов геть.
Так.
І він не поніс цю турботу собою.
На кілька місяців, чи не так? Тому що у нас не було грошей, щоб робити це готівкою, тож ми сказали, що ж, почекаємо, поки вони в нас з'являться.
Але і посеред цього, однак, Господь звернувся до нього і сказав: «Віддавайте десять відсотків». І коли ми почали давати ці десять відсотків з усіх доходів, які приходили у це служіння, тоді процес знову пішов. І відбулася зміна. Наступного року ми знову почали будівництво, і ми переїхали туди, це було тисяча дев'ятсот вісімдесят третього, четвертого, п'ятого. І мені здається, ми переїхали в нього в вісімдесят шостому році. Отже, потрібно було від трьох до чотирьох років, щоб завершити його і переїхати в цю будівлю.
А скільки часу потрібно було, аби виплачувати кредит? Ми би і досі його виплачували, вносили ці виплати.
Я знаю.
Немає виплат, немає відсотків.
Слава Богу.
Це чудово.
Це прекрасно.
Ось як слід жити. І знаєте, сьогодні я хочу поговорити з вами про те, що було для мене чудовим уроком. І я скажу це зараз. Ця інформація. Я мушу сказати вам, що всі наші конспекти викладені для вас на нашому англомовному сайті кей сі ем точка орг. Зайдіть на основну сторінку в розділ Pastor's Notes, і ви знайдете їх там.
Дякуємо тобі за те, що даєш нам ці конспекти.
Але я хочу, щоб сьогодні ви дізналися, у вас є небесний рахунок, з якого ви можете знімати. В книзі «Закони процвітання», яку написав брат Кеннет, є цілий розділ про те, як знімати зі свого небесного рахунку. Я би радив вам придбати цю книгу. Прочитайте її. Я в будь-якому випадку її рекомендую. Це хороша книга, як хороший фундамент. Ця книга і ваша книга про Божа воля процвітання, ці дві книги разом забезпечать вас світлом на кілька років вперед. Я знаю, в Африці є один проповідник, який прочитав вашу книгу. Я маю на увазі Божа воля процвітання, і тепер до його церкви ходять п'ятдесят тисяч людей.
Щотижня вони мають власну оплачену будівлю.
Власну, оплачену.
В Африці.
В Африці.
І це гарно. Я проповідувала там.
В Нігерії.
Там гарно.
Так. Отже, він дізнався, як це робити.
Ні, можливо, це не той, про якого я думаю. Ми їздили у Нігерію.
Так.
Гаразд. Там гарне приміщення.
Це саме він. Так. Чудове приміщення.
Слава Богу.
Але вони навчилися, і вони застосовували ті самі принципи. І один із принципів, який він застосував, це як знімати зі свого небесного рахунку.
Хвала Богу. Це тебе тішить?
Давайте розглянемо його. Це не менш захоплююче. Послання до Филип'ян, четвертий розділ. І розглянемо це в чотирнадцятому вірші. Однак ви добре зробили, що взяли участь в моєму горі. І ви, филип'яни, знаєте, що на початку благовістя, коли я вийшов з Македонії, жодна церква не виявила мені уваги подавання та приймання, крім вас одних. Бо навіть до Солуня ви раз і вдруге посилали на мої потреби. Не тому, що я шукав дарів, я шукаю плоду, який примножується на вашу користь або на ваш рахунок.
Амінь. Ми маємо рахунок.
Тож, ми маємо рахунок на небесах, і він збільшується.
І він збільшується. Алілуя.
У розширеному перекладі цього писання Глорії сказано: «Не те, щоб я шукав або прагнув вашого дару, але я шукаю і прагну плоду, який збільшується на вашу користь, врожай благословення, що накопичується на вашому рахунку».
Амінь.
Нам потрібно знати дещо, Глорія, оскільки ми приносимо десятину, пожертвування, даємо бідним, ми складаємо скарби на небі, які
Так.
не псуються. Це не та сама банківська система, яку ми маємо тут, на землі.
Це правда.
Ми робимо це. Саме так ви складаєте скарби на небі. Ви робите це, сіючи у Царство Боже.
І це не означає, що вам потрібно чекати, поки ви потрапите туди, аби зняти з рахунку.
Щоб зняти з рахунку.
Так.
Ні, не потрібно.
Бо ми це довели.
Не потрібно. Послухайте, це кілька перекладів цього місця писання, яке ми щойно прочитали. В одному перекладі Павло говорить: «Я шукаю плоду, який накопичується на вашому рахунку». Ще один переклад. Я дуже хочу побачити щедре повернення, розміщене на вашому рахунку. Наступний. Мене цікавлять відсотки, які накопичуються на вашому божественному рахунку. Про які відсотки ми говоримо? Я вірю, ми говоримо про стократне повернення. Це ті відсотки, які дає нам Небесний банк.
Я так думаю. Так сказано в Біблії. Слава Богу.
Ще один переклад. Що я ціную найбільше, це відсотки, які збільшуються на вашому рахунку. Отже, так само, Глорія, як ми маємо банківські рахунки тут, на землі, ми маємо рахунки, які є тут, на землі, скарбниці, якщо так можна сказати, таким самим чином є рахунки на небі. І нам потрібно знати і навчитися знімати з них. Якщо я хочу зняти гроші зі свого рахунку банку, я йду в банк, беру бланк на зняття грошей, заповнюю його, і мені видають гроші.
Це твої гроші.
І ми повинні розуміти, це мої гроші. Ми повинні розуміти, що таким самим чином це працює і в Небесному Царстві. Ми маємо рахунок, ви маєте рахунок, ви даєте пожертвування?
Але чи там є якісь гроші?
Ви приносите десятину? Саме так.
Так.
І ми маємо цей рахунок. І дуже багато людей, Глорія, не усвідомлюють цього. Вони не розуміють, що, по-перше, на небі є рахунок, і, по-друге, вони можуть знімати гроші з цього рахунку.
Деякі люди виховані у невір'ї, і вони вважають, що було би неправильно вірити про повернення з ваших пожертвувань та давань. Але ви не можете думати про те, що говорить традиція.
Так, так,
Вам потрібно звертатися до Слова Божого.
так, так.
У Біблії написано «давайте і дасться вам». Доброю мірою, утрушеною, наповненою, натоптаною віддадуть вам.
Наповненою, натоптаною. Так.
Ось у що ми віримо.
Вірно.
Слава Богу, ми маємо рахунок,
Ми маємо рахунок на небі.
який виявляється на землі.
Так. Так. Знаєте, Глорія, це дуже важливо, хоча ця інформація, і я дізнався про це вже давно. Ми не можемо втрачати ці речі.
Ні.
Ми повинні зберігати їх перед собою живими весь час. Одне з сповідань, яке ми з Террі робимо постійно, я вірю, що мій стократний врожай працює на мене зараз.
Він приходить до мене зараз, так.
Я вірю, що мій стократний врожай приходить до мене зараз. Звідки я це взяв? Я прийняв це від Глорії Коупленд у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, коли Господь показував вам про ваш стократний врожай.
У тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому. Так, про стократний врожай.
І ми робили те саме. Коли ми почули, що маємо рахунок на небі, це було схоже на той випадок, про який ми чули або читали, про людей, які померли в бідності, стареньку жінку, яка помирала в своїй хижі. У неї не було їжі, і вона не розуміла, що у неї на рахунку мільйони доларів. Такі історії справді відбувалися. Це відбувалося.
Це буквально стосується людей, які накопичують, ховають свої гроші, закопують свої скарби, заощаджують їх і помирають з тими заощадженнями.
Відбувалося. Так. Так. Так, вірно. І не торкаються їх. З цими заощадженнями.
Так.
Так.
Це правда, люди так і роблять.
Ми маємо рахунок на небесах. І ви можете зняти з цього рахунку зараз. Зараз.
Так.
Глорія, я прочитаю вам дещо з другої сторінки наших конспектів.
Хвала Богу. Добре сказано, Джордже.
Це те, що я написав кілька років тому. Я навчав у церкві про те, як пожинати свій врожай. Я взяв вашу історію, використавши уривки з ваших книг і слухаючи ваші проповіді, і склав її докупи. І я хочу прочитати її вам. Брат Кеннет і сестра Глорія жили в Талсі, штат Оклахома. Він був проповідником без сталого місця для проповідей і їздив на старій машині з пробігом дев'яносто п'ять тисяч миль. У них були діти, про яких потрібно було піклуватися, і коледж, який потрібно було оплачувати. На той час їхня фінансова історія зовсім не була доброю. Вони були винні людям гроші, не маючи жодного очевидного способу виплатити їм борги. Проте після того, як вони почули Кеннета Хейгена, що проповідував про віру з написаного Марка одинадцять двадцять три, вони вирішили діяти. Вони зібрали всі свої борги. Вони перелічили кожну людину і заборговану суму. Вони детально підрахували, скільки потрібно, щоб вести господарство. Вони включили до свого боргу п'ятнадцять відсотків на надзвичайні витрати. Цікаво, правда? Знаєте, Глорія, я чув цю історію уривками протягом років, і ось вона повністю.
Цікаво.
Вони визнали, що їм потрібно на найближче майбутнє. Вся ця інформація була написана на папері у вигляді молитви згоди. Минали дні, перш ніж вони поставили свої підписи під цією угодою. Вони молилися, вони постили, вони каялися перед Богом в тому, що не були хорошими представниками Господа Ісуса Христа. Вони погодилися, згідно з написаним в посланні до Римлян тринадцять вісім, що ніколи не візьмуть в борг жодного центу. Вони присвятили себе перед Богом, що виплатять кожному, кому вони винні. Вони продовжували робити вклади на свій небесний рахунок, вірно приносячи десятини і сіючи насіння.
Так.
Вони вивільнили свою віру і знімали зі свого небесного рахунку. Цей процес вимагав часу, зусиль, молитви, зосередження і старанності. Вони насичували себе Божим Словом і обрізували кожен голос зі світу, жодного телебачення, жодних газет, саме лише Слово Боже.
Хвала Богу.
І хвала Богу, через дванадцять місяців з того дня кожен борг був виплачений сповна, і кожна потреба була повністю забезпечена.
Амінь. Амінь.
Отже, ви з братом Кеннетом робили вклади на свій рахунок, з якого ви потім знімали для того, щоб виплатити цей борг.
Так. Так. Я вийшла заміж за Кеннета та його борги. Я не була дуже розумною, знаєте. Я не запитала, а що в тебе у банку, друже? Ні. Адже він уже не раз черпав з цього рогу достатку, коли я вийшла за нього заміж. Він брав гроші в борг. Так тоді жили. Знаєте, мої батьки жили на гроші, взяті у борг.
Так.
Саме так вони жили тоді.
Ви нічого не знали про депозит і зняття з небесного рахунку?
Готівка? Ніхто не думав про те, щоб заплатити за машину готівкою, коли я була дитиною.
Ні, ні. Ні.
О, ні, дивовижно, правда?
Але Бог вивів вас.
Але він вивів нас.
Я чув, як брат Кеннет проповідував.
Він почав показувати нам.
Ви робите вклади на свій небесний рахунок, приносячи десятини, сіючи, жертвуючи для вбогих.
Так.
Але також ви знімаєте з нього.
Знаєш, яке відкриття я отримала? Що Бог піклується про птахів.
Розкажіть мені.
Це і було відкриття.
Розкажіть.
Бог піклується про птахів.
Бог піклується про птахів.
Він піклується про птахів, він годує птахів. Я подумала, якщо він піклується про птахів, він попіклується і про мене.
Наскільки більше?
Але хіба це не правда?
Це правда?
Навіть горобець не впаде на землю.
Це правда, Глорія?
Якщо він піклується про горобців, він піклується і про мене. Знаєте, Бог починає працювати з вами на вашому рівні.
Так. Так.
І ми почали зростати. Ми почали чути проповіді про віру від брата Хейгіна і Орла Робертса.
Ви дуже влучно зауважили це. Ви почали зростати у відкритті, розумінні, пізнанні.
Так, так, так.
That goes hand in hand.
Це йде пліч-опліч
І...
Revelation and
Так.
відкриття і примноження.
increase. And some people's revelation,
І в деяких людей відкриття,
Добре сказано, скажіть ще раз, будь ласка, повторіть.
revelation and increase.
відкриття і примноження.
Відкриття примноження, відкриття прибуток.
And some people's revelation
І в деяких людей
Чудово.
is inaccurate because they've been taught God doesn't want you to have anything.
відкриття не є точним, бо їх навчали, що Бог не хоче, аби у них
You know, poverty's
Так.
щось було.
so wonderful, you should
Знаєте, бідність – це чудово, тому ви нічого не
Вірно, так.
And so, so now they're going backwards.
повинні домагатися. І тепер вони скочуються назад, у темряву.
Хвала Богу. Так. І їм потрібно.
But the Word of God will send you forward in
Але Слово Боже посилатиме вас уперед у світлі,
Так.
He cares
Так.
що Він піклується, Він піклується навіть про горобців.
about the sparrows. I thought, this is what I thought. If he cares about birds, this is my revelation.
І ось що я подумала.
If he cares about
Якщо він піклується про
Гаразд.
birds,
Так.
птахів, ось яке в мене з'явилось відкриття. Якщо він піклується про птахів, він піклується про мене.
Як просто? Це
It was a
Як
просто.
big deal.
важливо, і це було важливо.
And I, we began, that was right there in Tulsa, in that little house.
Це відбулося у Талсі, у цьому маленькому будиночку.
We, we began to see and go into the Word.
Ми бачили це і почали звертатися до Слова Божого.
We began to hear faith from Kenneth Hagin.
Ми почали чути проповіді віри від Кеннета Хейгіна. І запевняю вас, через десять місяців ми були вільними від боргів.
And I'm telling you, in ten months we were We didn't know anybody anything.
Ми не були винні нікому нічого.
And Ken was a student during that time at O R U.
І весь цей час Кеннет був студентом.
І з того часу ви зростали в цьому відкритті, примноженні, відкритті,
And from that time, you have grown in that revelation, increase, revelation, increase,
Так.
примноженні.
into Well, now we're grown up.
Знаєте, ми вже виросли.
Yes.
Так.
І ми знаємо, якою би не була ваша потреба, Бог допоможе вам у цьому.
And we know that whatever you need, God will help you. If you need a house,
Я побачив.
Якщо вам потрібен будинок, і у вас немає навіть малюсінького будинку, те, що ви
and you don't have to have a little bitty house, whatever you desire, when you pray, believe
Так.
попросите в молитві, вірте, що приймаєте, і буде вам.
you receive them, and you shall have them. Is that what the Bible says?
Чи не так сказано в
And I found it to be true.
Так.
Біблії? Я переконалася, це
Так.
You know, Gloria, out
правда.
Знаєте, Глорія, я виріс на східному узбережжі, як янкі.
of, and I, so I grew up on the East Coast as a Yankee.
Я знаю, Джордже, але ти переріс це.
Out, out of I've
Що ж,
Ти майже став південним жителем.
I'm almost a southerner.
я майже південний житель.
I, I, of all the families that the Lord could have brought me, and I think about this often, He brought me into this Copeland family for me to learn this quality of the, the Word of God.
І спосеред усіх сімей, в які Господь міг привести мене, я часто думаю про це. Він привів мене у сім'ю Коупленд, щоб я пізнав, дізнався якості Слова Божого.
And I've done the same thing.
І я робив те саме.
Came in here hungry for the Word, revelation, increase, revelation, increase.
Я приїхав спраглий за Словом. Відкриття, зростання, відкриття, зростання.
Found out that I have a heavenly account that I can make withdrawals from.
Я дізнався, що у мене є небесний рахунок, з якого я можу знімати гроші.
Амінь.
Terry and I have done that over and over and over again.
І ми з Террі робили це неодноразово. Глорія.
And Gloria, as we...
Чи тобі чогось бракувало?
Nothing.
Нічого.
З того часу, як ти звернувся до
Nothing.
Нічого.
слова? Це правильна
And on my
Я
відповідь.
notes, I'm gonna read this to you.
прочитаю вам, що написано в моїх конспектах.
And this, this is a sample prayer that Terry and I prayed in making withdrawals from our heavenly account.
Це приклад молитви, якою ми з Террі молилися, коли знімали гроші з нашого небесного рахунку.
Listen to this.
Послухайте.
Father, in the name of Jesus, we make a withdrawal of, and I put a blank there, we fill it in from our heavenly bank account.
Отче, в ім'я Ісуса ми знімаємо суму, і тут порожнє місце. Ми вписували суму з нашого небесного
That's the third page.
Де?
банківського рахунку.
At the, did I, oh,
Це, це третя сторінка.
Один, два, три.
here, here, three.
Тут, на третій сторінці.
Гаразд.
Okay.
Гаразд.
Father, in the name of Jesus, we make a withdrawal of this amount of money from our
Отче, в ім'я Ісуса ми знімаємо таку-то суму грошей з
Так.
heavenly bank account.
нашого небесного банківського рахунку.
We have this money in our account, and we are withdrawing this amount right now.
Ми маємо ці гроші на нашому рахунку, і ми знімаємо зараз цю суму.
We believe we receive this amount.
Ми віримо, що приймаємо цю суму.
As in Mark eleven, twenty-three, twenty-four, we believe it in our hearts, confess it that it is ours in the name of Jesus.
Як написано в Марка одинадцять, двадцять три, двадцять чотири. Ми віримо цьому у наших серцях, сповідуємо, що це наше в ім'я Ісуса.
We agree that we have this amount according to Matthew eighteen, nineteen.
Ми погоджуємося, що ми приймаємо цю суму згідно з написаним в Матвія вісімнадцять дев'ятнадцять.
From this day forward, we roll the care of this over unto you, and we thank you for it.
Починаючи від сьогодні, ми покладаємо цю турботу на Тебе і дякуємо Тобі за це.
Satan, we take authority over you. We bind your operation now.
Сатано, ми беремо владу над Тобою, ми зв'язуємо Твої дії, ми вважаємо Тебе безпомічним.
We render you helpless. Ministering spirits, we charge you, go forth and cause this amount to come to us according to Hebrews one fourteen.
Службові духи, ми даємо вам наказ, ідіть і приносьте нам цю суму грошей, згідно з написаним в Євреїв один чотирнадцять.
Father, we praise your name for meeting our needs according to your riches and glory by Christ Jesus, and for multiplying our seed for sowing.
Отче, ми прославляємо Твоє ім'я за те, що Ти забезпечуєш наші потреби за своїм багатством в славі у Христі Ісусі, і що Ти
In
Амінь.
примножуєш наше насіння для
Jesus' name,
Амінь.
сіяння. В ім'я Ісуса ми разом знімаємо гроші з нашого небесного рахунку.
we make together our withdrawal from our heavenly account. You can do the
Амінь.
І ви можете робити так само.
same.
Слава Богу.
І я закликаю вас знімати гроші зі свого небесного рахунку.
Добре, Джордже. Дуже добре, амінь. Ми з Джорджем зараз повернемось.
Хвала Богу.
Gloria just said something during the break that I thought she really needed to say to you.
Глорія сказала дещо під час перерви, і я подумав, що вона повинна сказати це вам.
Gloria, you said that you, you can't go to a bank if you don't have any money deposited.
Глорія, ви сказали, що людина не може піти у банк, якщо вона не вклала в нього гроші.
Ви нічого звідти не отримаєте.
Can't get out of it.
Ви нічого звідти не отримаєте.
Can't get out.
Хіба що візьмете в борг під відсотки.
Так,
Yeah. Yeah.
Але ви не можете зняти з рахунку, якщо у вас немає рахунку, на який ви щось поклали.
так.
Я дуже радий, що ви сказали це.
Think about it.
Я радий, що ви
Подумайте про це.
Think about it,
сказали це.
Подумайте про це, як говорив татусь Кларк.
Так, так.
Yeah, how do you do that?
Так, як ви це робите?
Sowing, tithing, uh,
Сієте, приносите десятину, слухайтесь Бога, даєте вбогим, сієте і пожинаєте.
Даєте біди? Так. Слухайтесь Бога. Ось як ми це робимо.
Інакше ви не можете отримати врожай. У нас була чимала ділянка землі тут, у місії Кеннета Коупленда, проте, знаєте, на ній не росла кукурудза, на ній не росла пшениця, лише трава і бур'яни.
Так. Чому? Чому?
Чому? Тому що ми не сіяли кукурудзи ані пшениці.
Зрозуміло.
Ось у чому справа.
Нам потрібно сіяти насіння.
Щоб отримати врожай, потрібно сіяти. Алілуя. Ви скажете, але в мене нічого немає. Ну ви маєте щось? І знаєте, Бог працюватиме з вами там, де ви є. Якщо у вас лише п'ять доларів, і ви віддасте один долар, це буде велике пожертвування.
Так. Так. Кеннет почав з олівця.
У Кеннета був лише олівець, коли він навчався в університеті.
Лише олівець.
І він подорожував разом із братом Робертсом, був пілотом на його літаку. У нього не було грошей, щоб покласти пожертвування, але він був переповнений ентузіазмом, проте його кишенях не було грошей.
So he put the pencil that came with the
Тож він взяв олівець, який додавали до бланку
Так.
offering deal,
пожертвування,
До конверту з пожертвуваннями.
and he sowed his pencil.
і він посіяв свій олівець.
See, that was his heart. God saw his heart.
Це було бажання його серця.
Розумієте, це було бажання його серця, і Бог побачив його серце.
Так.
У нього не було грошей, але було бажання.
And so it's really not so much the amount, it's the faith that you sow with.
Так що справа не стільки у кількості, а у вірі, з якою ви сієте, і у словах, які ви промовляєте, коли сієте, в словах віри.
And it's the, the words that you say as you sow, words of faith. Hallelujah. Father,
Отче, ми
Хвала Богу.
we pray for every
молимося за кожну людину сьогодні.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Ми
Так,
We ask you,
просимо Тебе,
Господи.
Lord, for those that are believing to get out
Господи, за тих, хто вірить про свободу від боргів.
Дякуємо тобі.
of debt, we ask you to reveal to them the plan, the thing, the, how to go about it,
Ми просимо Тебе відкрити їм план, як здійснити його,
Так, Господи.
what's the next step in their debt freedom.
яким є наступний крок до їхньої свободи від боргів.
We know that debt's a
Так, Господи.
Ми знаємо, що борг – то прокляття, ми знаємо це і у Писанні, і достаток – то благословення.
curse. We know that's in the scripture. And abundance is a blessing. And so we pray for all the people today, Lord.
Тож ми молимося за
We pray
Дякую тобі, Ісусе.
всіх людей сьогодні, Господи.
have abundant
Ми молимось за них,
Так, Господи.
harvest and blessing
щоб у них був щедрий врожай, благословення і свобода.
Дякуємо тобі. Хвала Богу.
В ім'я Ісуса.
Дякуємо тобі, Господи.
Амінь.
Алілуя.
Якщо ви хочете замовити наші матеріали, пишіть нам на адресу, яку ви зараз бачите на своєму екрані. І ми їх вам вишлемо. Ви пожнете, як сказано в Біблії, в певний час, якщо не ослабнете. Слава Богу, продовжуй, Джордже.
Що ж, приєднайтеся до нас завтра на восьмий день, і необхідна наполеглива віра, щоб жити вільними від боргів.
Так. Але це варто зусиль.
Це варте зусиль. І ми це зробимо. Це пастор Джордж і нагадують вам, що Ісус є Господь.
Глорія Коупленд. Ісус є Господь.
Have thine own way, Lord. Have thine own way. Thou art the potter, I am the clay. Mold me and make Me after thy will, while I am waiting, yielded and still. Have thine own way, Lord, have thine own way. Search me and try me, Master, today. Cleaner than snow, Lord, wash me just now, as in thy presence humbly I bow. Thank you, Jesus. Have thine own way, Lord. Have thine own way. Hold o'er my being absolute sway. Fill with your Spirit till all shall see Christ only, always living in me. Mold me and make me after thy will, while I am waiting, yielded
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Віра – це не щось слабке.
Ні.
Вона перемагає нестачу, вона перемагає борги, і вона перемагає хвороби.
Так.